Як в кіно?
Угу.
Сире? Хліб? Ні. А зачем нам хліб? У нас оці штуки є. Воно не сире, воно медіум. Чи сире геть і для тебе.
Та ні, для мене нормально.
А мені більш з краєчку воно буде нормальніше. Ну, трошки з кров'ю, да? Ми любимо як в ресторанах їсти.
Угу.
Розламаю цю штучку. Розплавився сир чи ні? Ага. Угу.
І це все?
Да.
Щось шарили, шарили. Виключений.
М-м.
Я думаю, в такій температурі.
Мені десь з краєчку, там, де точно жарене.
Тут треба трошки меншу температуру і довше.
Так Саша її закривав і прям вообще.
Буду просто.
У мене добре.
В тебе добре?
Угу.
Ні, воно добре, питань немає. Ну,
Ну, ріж до кінця вже ріж. Просто щось геть сире, да?
ну це ж я кажу. Може, бігом на сковородку.
На сковородку в хаті. На картошку надо.
Ні, картошка то що надо.
Те, що сире, відкладаємо.
Давай на сковородку.
Поріж його на куски, я зараз поставлю на сковородку, поки ми картошку поїмо.
Угу.
Оце кому ти оставив?
Не знаю.
Надо подивитися, як правильно.
Менший вогонь.
Перший раз ребра жарили ціляком, не дуже вийшло.
У! Хто тобі казав? Дуже смачно, дуже добре.
Кришечку. Це твоє Інна, да?
Не моє я їм. Алла, іди сюди. Алла.
Добре?
А по ребрах? <laughs> Не поняв, де ділися ребра.
Мама понесла жарить на сковородки.